На продаж у нас буде ось такий Євро п'ять ман, свіжопригнаний, з рідним пробігом вісімсот сорок тисяч. дві тисячі одинадцятий рік, чотириста сороковий, середня кабіна, міжосьові ось такі ось цікаві спойлера, розширювачі, стояночний кондьор. Доволі гарна комплектація, така гума спереду, ззаду слабенька, відсотків, мабуть, за двадцять. У такому стані у нас крила, бризговички, все в оригіналі. Пізніше розсепимо, я вам покажу, як на ньому виглядає рама. Добрі акумулятори, автомобіль тільки-тільки вчора заїхав, саме тому до продажу він ще не готувався, ще він навіть з дороги і не обмивався, просто щоб ви собі розуміли. Але думаю, наперед вам покажу, кого буде цікавити з таким гарним пробігом тягач, то щоб ви знали, що він у нас є. Тепер залазимо в салончик. У такому стані у нас сидіння, холодильник з столиком, пневмосидіння пасажирське. У такому стані стінка, дві спалки, стояночний кондьор, потолок не відпадає. Тут у нас все в повному порядку. Ретарда у нас на ньому присутня. Подивіться, кнопочки ніде нічого абсолютно не затерте, жодних помилок немає.